Зіркові дітлахи найбільш забезпечені у світі. Багатодітна родина Джолі Піт витрачає близько десяти мільйонів доларів на рік, аби придбати своїм шістьом нащадкам усе найкраще. Лише персональним доглядальницям за минулий рік Бриджеліна заплатила дев'ятсот тисяч баксів. А витрати на дні народження Шило, Медокса, Захари, Пакса та близнюків Вів'єн і Нокса склали шістдесят три тисячі зелених. Старша донька Мадонни Лурдес Чіконе у свої чотирнадцять років на кишенькові витрати отримує одинадцять тисяч доларів США на тиждень. Майже усю суму донька королеви поп-музики тринькає на салони краси, стилістів та одяг. Проте Лурдес вже вчиться і заробляти гроші. Спільно з зірковою матусею вона розробила лінію модного одягу для тінейджерів. Не шкодують грошей для своєї дитини і Том Круз, і Кеті Холмс. В середньому шість тисяч баксів на тиждень вони витрачають на аксесуари, дизайнерський одяг і взуття для своєї донечки Сурі. Додаткові півтори тисячі йдуть на солодощі, прогулянки та іграшки. Ось таке воно – зіркове дитинство.